Терміново у Р Ф катастрофа. Улюблені ракети Путіна б'ють по диктатору. Запуск «Орєшніка» обернувся на мегапровал. Ще одна диво-зброя вмила росіян соромом. Сенсація. Те, що знайшли на захопленому танкері Р Ф, вразило усіх. Світ ахнув, коли дізнався про це. Ось чому штати насправді штурмували судно. Ви маєте почути на власні вуха. З С У кладуть росіян на фронті пачками. Удари точні, немов стріла. Українські дрони ламають усі межі можливого. Трамп оцінив і сам бере Москву на приціл. Запуск мегасанкцій. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Услід за «Орєшніком» ще одна диво-зброя Путіна підвела диктатора. І це все у прямому ефірі. Повний обвал кремлівського міфу. Громовидний «Сармат» навіть не встиг підкорити небо. Старт закінчився вибуховою невдачею, а від розпіареної ракети залишилися уламки. У Кремлі істерика, пропагандисти раптово замовкли. Путін в пастці, усе йде не за планом. Тож, чим насправді для Москви обертаються зухвалі амбіції та гучні залякування, дивіться просто зараз.
Унікальна ракетна установка, якої немає аналогів у світі, вже фактично стоїть на озброєнні у російській армії. Ще у червні дві тисячі двадцять третього року такі заяви робив Путін.
В ближайшее время на боевое дежурство заступят первые пусковые установки комплекса «Сармат» с новой тяжелой ракетой.
За вікном вже грудень дві тисячі двадцять п'ятого, а чергова зброя аналогів немає, все так і не стоїть на бойовому чергуванні.
Такой в мире нет, как «Сармат». И у нас он еще на, на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве.
І судячи з останніх провальних випробовувань на космодромі Ясний в Оренбурзькій області, до бойового чергування міжконтинентальній балістичній ракеті «Сармат» ще ой як далеко.
Держите меня, я снимаю.
Це вже друга невдала спроба випробовувань ракети «Сармат». Перша відбулась дві тисячі двадцять четвертого. Ракета вибухнула у шахті під час невдалого запуску на космодромі Плесецьк в Архангельській області. Цього разу невдалий запуск, який стався останніми вихідними листопада, записали на відео місцеві. Після вибуху в повітря піднялася величезна хмара отруйно-оранжево-фіолетового кольору. Російська влада не надала офіційного коментаря, а місцеві видання написали, що евакуації з Ясного не буде. Мовляв, загрози людям хмара диму не несе і взагалі все добре. Колір хмари після вибуху притаманний чомусь дуже отруйному.
Такий колір притаманний лише ракетам, які використовують доволі токсичне паливо, так звану пару азотний тетраоксид та несиметричний диметилгідразин, які більш відомі під назвами аміл та гептил.
Саме аміл та гептил використовуються у паливі цілого ряду радянських та тепер російських ракет.
Космодром Ясно – це насамперед ракетна пускова база, одне з одинадцяти місць у Росії, звідки можна запускати ракети з ядерною боєголовкою. І з великою ймовірністю це були чергові невдалі випробовування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат».
Ракета вроде бы в серийном производстве, вроде бы даже взята на вооружение, все это с двадцать второго года, но при таком количестве провалов при запуске о реальном наличии на вооружении и реальной готовности боевой говорить очень сложно, по крайней мере по минимально высоким стандартам. И форма ракеты, и главное место, откуда это э, произошло, где это произошло, намекают на Сармат. Место это тот самый Ясный, где э, сарматы базируются в шахтах.
Якщо інформація про запуск підтвердиться на сто відсотків, то це був третій або четвертий пуск «Сармата», з яких лише один був успішним, щонайменше частково. Швидше за все, пуски проводилися наприкінці року, аби Путін на своєму щорічному зверненні до федеральних зборів міг пригрозити черговій вандервафлі. Але, як бачимо, все пішло не за планом.
Це була чергова така дитяча ранкова постановка, як у дитсадку. Все розписано, хто що говорить, але підстав для цього не було, бо ракета вибухнула. Андрій Риженко, заступник начальника штабу В М С З С У у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках.
восемьдесят процентов испытаний, причем именно первые были успешны, а дальнейшие нет. Никто всерьез не может воспринимать эту ракету как готов, как уже готовый продукт. Однако то, что над ней работают, сомнений не вызывает.
З провалом пускової ядерної ракети «Сармат» у вихідні на космодромі Байконур під час запуску «Союз М С двадцять вісім» сталася ще одна надзвичайна подія.
В результате послеполетного осмотра установлено, что газовой струей ракетного двигателя первой ступени была вырвана часть стартового комплекса номер шесть космического ракетного комплекса номер тридцать один, одна из кабин обслуживания. Космонавты не пострадали, однако стартовому комплексу потребуется ремонт. После передачи Гагаринской площадки номер один Казахстанскому музею космонавтики площадка номер тридцать один остается единственной, с которой можно осуществлять пилотируемые запуски. Замены и дублирующие площадки для пилотируемых полетов Союза больше нет, есть только грузовые.
Тепер єдиний майданчик Роскосмосу, з якого можна було здійснювати пілотовані запуски, залишився без справної кабіни обслуговування. Ракетно-космічні програми, як військові, так і дослідницькі Р Ф провалюють одна за одною. І такі провали ставлять під великий сумнів, що Росія як ядерна, так і космічна держава.
Кілька хвилин тому ця знахідка на захопленому танкері Р Ф підірвала мережу. США захопили його не просто так. Шокуюча таємниця тепер на поверхні. Купа зброї і військові. Американський десант спрацював на відмінно. Жорсткий процес запущено. Трамп наступив тіньовому флоту на хвоста і, схоже, не збирається зупинятися. Танкери затримуються один за одним. Люта чистка моря почалася. Яких обертів вона може набрати, розкажемо вже за декілька секунд.
Одразу два болісні ляпаси від американської адміністрації отримали в Кремлі. За один день сили С Ш А захопили танкери так званого тіньового флоту Р Ф. Екіпажі обох суден судитимуть за кримінальними статтями, заявили в Білому домі. І якщо з першим судном, танкером «Софії», який американці перехопили в Карибському басейні, усе більш-менш зрозуміло, він просто перевозив підсанкційну нафту, то з «Маринерою», вона ж «Белла-один», розгорнулася справжня детективна історія з багатьма невідомими. Наприкінці грудня вже минулого року танкер «Белла-один», що нібито належав турецькій компанії та перебував під санкціями С Ш А за перевезення іранської нафти, зокрема і в інтересах Хезболи, намагався прорвати морську блокаду плавзасобів, пов'язаних із Венесуелою. Екіпаж відмовився допустити берегову охорону С Ш А до огляду із Карибського басейну дременув в Атлантику. Дорогою на борту в буквальному сенсі цього слова намалювався прапор Росії. Із «Бели-один» судно перетворилося на «Маринеру». Попри ноту протесту з боку росіян, американці переслідували танкер і на путінське Різдво просто висадилися на його палубу.
Минтранс выпустил заявление о том, что танкер «Маринера» получил временное разрешение на плавание под флагом эр эф двадцать четвёртого декабря, а его захват был незаконным, ведь в соответствии с нормами Конвенции ООН по морскому праву тысяча девятьсот восемьдесят второго года в водах в открытом море действует режим свободы судоходства, и никакое государство не имеет права применять силу в отношении судов, надлежащим образом зарегистрированных в юрисдикциях иных государств. Но С Ш А, естественно, плевать. К тому же имеется и формальная лазейка, ведь танкер «Белла-один», который стал «Маринерой», изначально ходил под флагом Панамы, а название и принадлежность сменил уже в море, что запрещено. Менять флаг можно сколько угодно, но только в порту. Именно поэтому С Ш А посчитали «Маринеру» судном без гражданства. Нарисованный российский триколор не помог.
Росіяни взивають тепер до О О Н. Як же ж так, порушуєте міжнародні стандарти? Це ви говорите? Чорнороті фашисти, злочинці і військові злочинці?
Ви будете розповідати про якісь правила і порушення? Мені здається, взагалі <laughs> світ зараз регоче, коли Росія намагається це говорити.
Досі не зрозуміло, хто саме є справжнім власником Белли Маринери. За даними видання «Нова газета Європи», це так званий бізнесмен з анексованого Росією Криму Ілля Бугай. Він директор і єдиний власник російської компанії «Буревест Марин».
Его компания была зарегистрирована в Рязани всего полгода назад. Впрочем, похоже, что она действительно вела деятельность по морским перевозкам. На сайтах по поиску работы можно найти несколько опубликованных в две тысячи двадцать пятом году вакансий компаний, связанных с судоходством. С две тысячи восемнадцатого года Бугай также занимает пост гендиректора в компании «Руснефтехимторг», которая занимается торговлей нефтепродуктами. В две тысячи двадцатом году компания заработала четыре миллиарда рублей. Потом выручка сильно сократилась, и в две тысячи двадцать четвёртом году, последние доступные данные, компания получила убытки.
Також немає точного списку членів екіпажу. За різними даними, серед команди, окрім росіян, є українці і навіть громадяни чи то Грузії, чи то Індії. Але найцікавіше, чому Белла Маринера, яка нібито була порожньою, раптово змінила курс, почала петляти морями і навіщо американці так довго переслідували судно та все ж узяли його на абордаж.
Кто владелец? Что он вез? Что он, почему пустой из Ирана пришел в Венесуэлу? Это вообще никто ничего понять, конечно, не может. И что на нем на, фактически находится, может, там в море давно уже сбросили. То есть американцы сейчас будут разбираться, что это за такая большая ржавая посудина.
Одна з версій полягає у тому, що на борту Белли Маринери все ж було озброєння, ймовірно, Б П Л А, а члени екіпажу – це зовсім не цивільні, а військові. Можливо, саме тому росіяни й відправили до танкера цілий підводний човен і військові кораблі, які в підсумку лише спостерігали за захопленням судна американцями. Той факт, що росіяни знову кинули своїх, викликав цілу бурю емоцій у зет-пропагандистів. Але буквально за добу від закликів завдати удару по Вашингтону вони дійшли висновку, що втрата одного іржавого корита ніяк не вплине на могутність Кремля. Тим часом аналітики зазначають, ця операція стала новою сторінкою в історії тіньових суден, яких у морях і океанах світу налічується кілька тисяч. І якщо раніше на них не звертали особливої уваги, то тепер ще чотири російські танкери ризикують повторити долю Софії та Белли Маринери.
Екстрено ці удари зе ес у змінили усе. Росія у вогні, окупантам не вистачає кисню. Глибокий тил до такого не був готовий. Це тріумф України. Путінська еліта тане на очах. Перший тиждень нового року і одразу мінус дві бригади російських найманців. ГУР лупить щодуху. Росіяни в паніці вмикають задній хід. Втім, запізно. Яку вибухову порцію помсти зе ес у приготували для них, про це вже за мить.
Мінус нафтобази у росіян. Телеграм-пабліки показують відео пожежі в Старому Осколі, Білгородська область. Менш ніж за тиждень з другого по сьоме січня українським силам безпілотних систем вдалося вразити дев'ять стратегічних об'єктів на території Росії і ще сім на тимчасово окупованих територіях України.
Последние удары сил обороны Украины по территории страны-оккупанта свидетельствуют о том, что продолжается успешная тактика нанесения ударов по нефтеперерабатывающим предприятиям Российской Федерации с целью снижения возможности страны-оккупанта финансировать активные боевые действия в Украине.
Не повітрям єдиним бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку за дві тисячі двадцять п'ятий рік ліквідували більше двох бригад російської армії.
Только за последние сутки а, оккупационные войска потеряли порядка тысячи четырёхсот личного состава. Общие потери российских оккупационных войск в две тысячи двадцать пятом году оцениваются украинским разведсообществом приблизительно в четыреста пятьдесят тысяч. Поэтому можем говорить о том, что потери оккупационной армии, они катастрофически даже для российской армии. Примечательно то, что количество контрактников в две тысячи двадцать пятом году значительно меньше, по оценкам самой же российской стороны, нежели потери российских войск в Украине.
Ще анульовані контракти росіян, як називають те, що відбувається, українські захисники публікують з Вовчанського напрямку.
На данный момент на Волчанском направлении основной характер боевых действий сосредоточен в районе Волчанских хуторов. Силы обороны Украины провели ряд успешных контрнаступательных действий на других участках фронта. В частности, взято под контроль населенный пункт Софиевка и населенный пункт Андреевка на Сумщине.
Українські десантники зірвали російський штурм на Покровському напрямку. У м'ясорубку ворог кинув разом із живою силою танки та бронемашини.
За последние сутки, по сообщениям Генштаба сил обороны Украины, на Покровском направлении более семидесяти семи боестолкновений, наибольшее количество. А основные усилия оккупантов — это по флангам Покровского фронта. Пытаются прорвать позиции сил обороны Украины в районе населенного пункта Родинское на Добропольском направлении и, соответственно, в районе населенного пункта Гришино.
Бійці ГУР провели успішну операцію на Запорізькому напрямку. Українська Д Р Г зайшла до тилу ворога в районі Каховського водосховища. У ході бойового виходу військові розвідники ліквідували двох окупантів, двох поранили, а ще двох взяли в полон, після чого отримали від них цінну інформацію. Окупанти не обирають життя на Гуляйполі. На цих кадрах двоє росіян, отримавши поранення від З С У, добили один одного, швидше за все не витримавши емоційного тиску на полі бою.
На данный момент оккупанты используют сложный рельеф местности для передислокации личного состава на данном направлении. Это в значительной мере усложняет возможности сил обороны Украины в нейтрализации штурмовых групп российских оккупантов. Бои ведутся непосредственно в населенном пункте, но информация российских оккупантов об установлении полного контроля над населенным пунктом не отвечает действительности. Следует отметить, что активизация на Гуляйпольском направлении используется оккупантом исключительно в информационных и политических целях. Им крайне необходимо показать тактические успехи на линии боевого соприкосновения.
Велика Британія підтвердила постачання Україні тринадцяти зенітних ракетних комплексів «Равен» та двох прототипів «Грейвхавк». Крім цього, найближчим часом очікується постачання додаткових комплексів «Грейвхавк». Про це пише ю кей Defense Journal, додаючи, що системи призначені для забезпечення захисту на ближніх дистанціях від безпілотників, літаків і вертольотів, що діють поблизу лінії фронту.
Терміново Зеленський зміг. Трамп готує санкційну бомбу для Росії. У кулуарах уже долинають розмови, що це покладе Москву на лопатки. Морський бій у реальному житті. Китай, Індія і Бразилія в одну мить заберуть свої гаманці назад і відвернуться від Путіна. Момент, який вартує мільйони. США більше не попереджають, а вдаряють прямо в ціль. Тож наступна мішень – Путін. Усе про це в деталях у матеріалі далі.
Поки Москва продовжує імітувати готовність до переговорів, у Вашингтоні переходять від слів до інструментів тиску. Президент США Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту щодо посилення санкцій проти Росії. Про рішення повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один із авторів документа. За його словами, законопроєкт готувався кілька місяців і тепер отримав політичне схвалення Білого дому.
Це дуже своєчасне рішення, оскільки Україна йде на поступки заради миру, а Путін лише говорить, продовжуючи вбивати невинних людей.
Ключова ідея законопроєкту – удар не лише по самій Ерефії, а й по тих, хто продовжує фінансувати її війну, щодня тероризуючи та вбиваючи мирне населення. Документ надає президенту США повноваження карати держави, які купують дешеву російську нафту, тим самим підживлюючи воєнну машину Путіна. Насамперед під санкції можуть потрапити Китай, Індія та Бразилія. Законопроєкт відкриває прямі важелі тиску на ці країни від фінансових обмежень до торговельних санкцій, щоб змусити їх переглянути співпрацю з Москвою в енергетичній сфері.
США не оставляют все еще попыток в той или иной степени перетянуть на свою сторону Российскую Федерацию. Этот план никуда не откладывается, потому что это часть противостояния США с Китаем. Другая часть вопроса в том, что это не получается. Но США не расписывались в том, что они оставят эти попытки. Эти попытки могут быть более дружественными, к эр эф менее дружественными.
Але замість того, щоб зупинитися, Кремль шукає лазівки для торгу. За даними Reuters, російський диктатор сподівається переконати американського президента обміняти Венесуелу на Україну. Це питання Кремль піднімав ще під час першої президентської каденції Трампа.
Ну, я не дотримуюсь цієї версії, оскільки перша каденція, друга каденція, ну, в цьому контексті вони дуже сильно відрізняються. Тоді давайте обміняємо, що Путін не напав. Зараз Путін напав і напав так, що він не знає, як з цього випутатися насправді. І до того це була дуже потужна держава, маю на увазі в голові того ж Трампа, яка непереможна, яка ядерна, яка має там велику армію, яка має велику економіку, велику територію. Ну, все, все, як Трамп любить, все велике, да? А от це все велике вперлося в невеличку, з точки зору Трампа, Україну. І змусила змінити все насправді в світі.
Тому сьогодні поділити світ так, як хотіли Путін і Трамп під час першої каденції американського президента, уже неможливо.
США вступают в противостояние с некой вот такой глобальной альтернативной системой, которая существует в обход США, в обход их санкций, которая завязана почти вся на китайскую промышленность, и почти вся венесуэльская нефть, и иранская нефть, и российская нефть в значительной мере. Это ресурс для китайской нефтепереработки. И вот с этой вот глобальной империей, условно говоря, которая рассыпана по разным юрисдикциям, которая, как мы видели в недавнем инциденте с кораблем, способна менять флаги, где страны, условно говоря, друг друга подстраховывают. Вот эта вот глобальная империя, она остается, и она будет, скажем так, это не то, что США могут проигнорировать, потому что, в принципе, эта глобальная империя при определенных, при определенных, опять же, усилиях, при определенных способностях будет все более и более откатывать роль США на международной арене.
Сьогодні Україна довела, що навіть проти наддержави вона здатна диктувати правила. І тепер саме Київ та його союзники не визначають, якими будуть умови миру. І чим сильніше Захід закрутить гайки, тим швидше РФ вирішить йти на поступки чи втратити залишки впливу на світовій арені.
У ці хвилини дрони зе ес у похитнули впевненість Путіна у російських технологіях. Бункерний не може цього визнати, але Україна і справді веде. В одну мить росіяни на полі бою залишаються голяка. Світ аплодує стоячи. Російська впевненість тане на очах. Що стоїть за цим українським проривом і чому для ворога це стає катастрофою? Далі у сюжеті.
За сім місяців цілей на двадцять мільярдів доларів. Сили оборони поставили абсолютний рекорд зі знищення російської техніки та майна на фронті, здійснивши при цьому трохи менше мільйона вильотів на бойові завдання.
Два, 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 два.
Отлично. Звіт про виконану роботу розмістили у себе у Фейсбук Сили безпілотних систем Зе Ес У. І цифри у ньому справді вражаючі. З моменту створення Ес Бе Ес трохи менш як за півроку ліквідовано уже понад п'ятдесят тисяч окупантів. І цей показник щомісяця зростає за рахунок збільшення зони дій Бе Пе Ел А.
Беспилотные системы делают все больше и больше линий боевого соприкосновения э, опасной, и расстояние от линии боевого соприкосновения как в оперативное пространство противника, так и в наше встает все глубже. Ну, на сегодняшний день максимально такая зона сложная — это пятнадцать. Можно сказать, что на, в конце двадцать пятого года мы пришли к тому, что двадцать пять километров стали максимально опасные для всего, что там находится. К середине две тысячи двадцать шестого года это расстояние увеличится ориентировочно к тридцати четырём, тридцати пяти, возможно, навіть сорока километрам.
Не дивлячись на те, що Росія також просувається в темі безпілотних систем, першість із новацій у сфері дронів безперечно на боці Зе Ес У, розповідають експерти. Насамперед за рахунок рішень, які командири часто приймають самі на місцях.
Рота наземных беспилотных систем девяносто третьей отдельной механизированной бригады Вооруженных сил Украины разработала и использует оригинальную версию штурмового наземного дрона, вооруженного блоком неуправляемых авиационных ракет НАР эс пять. Командир роты с позывным «Электрик», предложивший эту концепцию, рассказал, что идея возникла из стремления повысить огневую мощь мобильных наземных платформ. Вдохновением послужил блок У Б шестнадцать пятьдесят семь, найденный на старом советском боевом самолете, который десятилетиями служил памятником. Конструкция была аккуратно демонтирована и реанимирована для повторного применения.
А звідси і результати. Згідно із тим самим звітом дроноводів, з травня дві тисячі двадцять п'ятого було знищено понад сім з половиною тисяч автомобілів росіян, на яких ті проривалися на позиції, а також понад п'ять з половиною тисяч мотоциклів. І ще дві з половиною тисячі гармат та гаубиць. Ну і куди ж без важкої техніки? За цей же час у росіян мінус п'ятсот тридцять два танки та сотні одиниць легкоброньованого транспорту.
Дрон успешно добрался до места засады и дождался российского бронетранспортера «Мотолыга» с пехотой. Наземный дрон открыл огонь по лобовой части бронемашины и повредил систему управления, после чего «Мотолыга» начала двигаться неконтролируемо. Затем дроид Т В двенадцать точка семь развернулся и расстрелял десантный отсек бронетранспортера с российской пехотой. После боя местность осмотрели разведывательные Б П Л А, которые обнаружили в лесополосе мотолыгу и тела ликвидированных оккупантов.
При цьому використовують Зе Ес У безпілотники не лише для атак. Останніми місяцями вони стали чи не найважливішим елементом української логістики у зоні бойових дій, а також врятували уже не одну сотню життів наших військових.
Роботизированные наземные комплексы проводят эвакуацию раненых военнослужащих э, украинского войска. Также мы должны сказать о том, что обеспечение логистическое происходит путем доставления грузов по воздуху, как за счет малых разведывательных беспилотников, так и за счет тяжелых бомберов, ключевым из которых есть на вооружении Збройных сил «Вампир», к примеру, или другие беспилотники, которые могут поднимать существенные нагрузки.
При цьому необхідність розвивати безпілотні системи на фронті чітко розуміють у нашому командуванні. Звідси все нові й нові рішення для передових позицій сил оборони.
В Украине планируют создать роботизированные опорные пункты, которые будут оснащены боевыми модулями для противодействия российским оккупантам. Об этом сообщили в Генеральном штабе В С У.
А поки державні програми працюють над глобальною технологізацією фронту, наші військові і самі покращують свої Б П Л А. Останнім трендом кінця дві тисячі двадцять п'ятого стали нові батареї для дронів, які дозволяють прямо зараз ефективніше працювати на уже наявному обладнанні.
И вот сейчас новые типы батарей приводят к тому, что батарейка стает легче, а количество заряда в ней стает больше. Как следствие, беспилотник, которым она подает питание, может пролетать дальше. Чем дальше может пролетать беспилотник и заносить полезные, полезные грузы, в нашем случае это боеприпасы, тем более эффективно мы можем разбирать противника в тех местах, где он концентрируется перед выходом на линию боевого соприкосновения.
Працюють над оновленням Б П Л А і за порєбріком. Останнім винаходом стали оновлені шахеди, на які тепер встановлюють зенітні ракетні комплекси. Нещодавно саме такий збила наша П П О. Ці ракети призначені для боротьби з українською авіацією, яка збиває ворожі дрони. Щоправда, на думку аналітиків, новинка хоч і наробила галасу, але особливої небезпеки не становить.
Треба добре захопити е, ціль для того, щоб здійснити пуск Пе Зе Ер Ка. Крім того, треба її утримати якийсь час, бо Пе Зе Ер Ка працює не одномоментно. Там треба, значить, перед тим, як е, здійснити пуск, треба охолодити систему наведення, головку самонаведення. І це потребує часу. От. І, скажімо так, небезпеки для літаків практично нема. Оператор не зможе відслідкувати літака і уразити за допомогою подібного пристрою. А, ну, Пе Зе Ер Ка на, я маю на увазі загальну систему Пе Зе Ер Ка на шахеді. Да? Для гелікоптерів е, небезпека трішечки більша, тому що маневреність і швидкість гелікоптера менше.
А ось небезпека для шахедів величезна. Окрім авіації та зеніток, які уже кілька років успішно збивають російські Б П Л А, тепер до них приєдналися дрони-перехоплювачі, які забирають на себе величезну частину роботи.
Дроны-перехватчики заняли свою довольно важную нишу. Это не волшебная таблетка, они не отобьют все атаки на страну, но они уничтожают свою долю шахедов.
До слова, черговий рекорд Сили оборони встановили в грудні, знищивши понад сто шість тисяч ворожих цілей, побивши свої ж показники в листопаді більш ніж на тридцять відсотків і встановивши історичний максимум зі знищення П П О Р Ф та комплексів Р Л С. У цифрах вийшло по чотири одиниці на добу.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!